Добрий ранок, Україно. Чергова наша подорож починається. 5:00. Так, ми вже прибули на місце призначення. Доброго ранку, Україно, ще раз. Дощики у нас пройшли. І ми робимо такий перший похід після тої засухи, бо вже аж в мене така якась грибна ломка була. <laughs> Тягнула мене в ліс, але була посуха, та й не було там що робити. А зараз дощики пройшли, та й ми сподіваємося на ці вже такі осінні гриби. Молоденькі. Та й як щось буде цікаве, буду вам показувати. Сьогодні у мене така компанія київлян. Того року вони не попали на гриби, але цього року попали. Тобто ми йдемо, що і людям показати наші прекрасні Карпати і допомогти назбирати грибів. Така у нас сьогодні місія. З Богом! Так, є перший гриб.
Дивися там навкруги.
Великий?
Ножка така.
Тверденька?
Да.
Ну, то це.
Ого, тут дири, тут тут лазить. Я думала, я вже бачу. Це капець вообще.
Угу. Такі
А оце?
Старші такі. Старі гриби. Один, другий. Там третій. Нічого не розумію. Навпаки, сподівався на молоді гриби, а це дивіться, що робиться. Нічого не розумію. Старі гриби. Погнилі. Що то до цього дощу ще треба тепла, напевно. Щось дуже сумно. Одне старьо. Ой, сумно, сумно, дуже сумно. Це на сьогодні найкрасивіший гриб. Більше красивого нічого в лісі нема. Це на жаль. Ну, є такі дубовики, але що мені з цих дубовиків? Ово, би це такий був білий. Білих нема, навіть понюхати. Дуже сумно в лісі. Я не знаю, ну, є така версія, що нема грибів, закінчиться війна. Ну дай Боже. Ми би вже цими грибами пожертвували, лиш би ця біда припинилася у нас. Не знаю, ми вертаємося додому, ще такого в мене не було. Дуже сумно. Хіба зараз візьму хоч ці оленячі ріжки та заквашу.
Кому цікаво, то це дуже смачна штука. Квасити його. Ну, я що роблю? Я відмочую його десь. Ого! У декількох водах я його відмочую. Наприклад, там зранку залив, цілий день воно постояло, на вечір теж воду поміняв. І так десь 2-3 дні відмочити його, то і бруд злітає з нього. І він, ну, вимочується. А потім квасити, квасити так, як огірки ви квасите, таким самим, такі всі самі спеції, там богнати, що не треба. І так заквашуєте. І потім зимою з картопелькою. Ох, пальчики оближете. Ну, поки що йдемо до машини. Ж я виговорив, що грибів немає, дивись, який тут красивий гриб.
А, ну да.
Ти й що, як він один? Ну що це я? <laughs> Я лише вже насварив ці гриби, що це нема, а це диви, що робиться. Ух ти. Скажіть, я лише це все виговорив, що грибів нема, ми йдемо додому. Ну і тут дивіться, що по дорозі. Отакі во гриби мали би сьогодні бути. Ну, і він не, що основне, що він не сам. Це я вже пізнаю ці місця. Дивіться. О, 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 цей вже не никудишний. Дивіться, яке сусідство. Мухоморчик і грибочок. Який осінна бомба. Осінна бочечка. Ну це просто. Ми вже додому йдемо <laughs> і гриби починаються. О, оце такі гриби тут мають бути. Це просто. А може зараз нам повезе ще? О, там вроді ще гриби. О, там є гриби! Єс! Що там таке? А ну, провіряємо зір. Це що, це не гриби? А це гриби чи не гриби? А це що це таке? Ех, холєра. Це не. Це гриби, але не ті, що нам треба. Цей білий, але цей білий вже не будемо брати. Ні, це. Ще є один гриб. Ну я тобі кажу. Опа. Далі знайшов красивого гриба. Але що, як їх багато нема. Їх взагалі нема. На стежці.
Ще живий чи ні?
Та ні.
Оце на сьогодні суперезний гриб. Та ти що? О, йо-моє. Оце серце тріпоче за таким грибочком. Так, але що, де твої браття? Що ти тут сам виріс? Яй-яй. Ну що, нема нічого?
Ні.
Грибочок нам попався. Яка ножка тверда?
Да.
А, то може він ще нормальний?
Та ні.
Ну, такий, та непоганий. Такий казковий ліс. Але щось нічого нема. Підійшов до завершення наш грибний день, якщо це можна назвати грибним днем. <laughs> Бо грибів обмаль, хоч дощі пройшли, вологи достатньо в лісі. Але грибів нема. Не знаю, може десь у ваших краях то є. Пишіть, звідки ви та й де є гриби. Бо в Верховині грибів нема. В Верховинському районі. Що я назбирав, щоб не йти порожнім додому? Такі грибочки. Це є оленячі ріжки. Або у нас кажуть дідові бороди. Там я вже казав у відео. Я їх заквашую. І квашені вони дуже смачні. Тому ці гриби можете теж збирати, якщо білих нема, щоб порожнім додому не йти. Квасити, попробуйте поквасити. Та як квасити огірки, так само їх. Та й по тому до картопельки зимою буде так іти, що аж гай шуміти буде. Та й наразі все. Я думаю, що, не знаю, я завтра, в принципі, планував їхати в гриби, але показує ситуація, що то нема по що завтра їхати. Думаю, може ще під кінець тижня я ще попробую на Буковинську сторону туди поїхати, може там щось якась інша ситуація. Та й будемо пробувати шукати грибів. Ну, а якщо не буде, то не буде. Дай Боже, би скінчилася війна. Без грибів ми якось будемо, але би ця біда вже припинилася. Будьте здорові, а вірніше, будьте щасливі і взагалі. До наступних зустрічей.